І хочемо всіх притати свята. А вже стало традицією, що екологічна інспекція до свята Миколая відвідує школи з подарунками. Минулого року вони вітали дітей в одній з найвіддаленіших шкіл Житомирського району. Вже цьогоріч інспектори побували в селі Малені Коростенського району. Екологи кажуть, що намагаються відвідувати саме сільські школи і вітати їх вихованців, які більш наближені до природи аніж діти з міст. Ну, по перше, це одна із віддалених школ. Вона віддалена і від районного і від обласного центру від міста Житомира. І тому у саме сьогодні вирішили її привітати і подарувати, як, як самі знаємо, самі необхідні речі, щоб діти займалися спортом, чи змогли і трошки їх причастувати там. Якимись солодощами на урочисті лінійці дітям подарували солодощі, а школа отримала спортивний інвентар. Директор навчального закладу каже, що їх вихованцям це буде гарним подарунком на свято Миколая. Сільські діти взагалі далеко переживають і мають обмежені кошти батьків. А тим більше сільська школа в теперішній час, де бюджет не має можливості дати допомогу дітям і в спортивних розвитку, і в іншому, та й навіть у солодощах. Тому такі зустрічі потрібні і діти, я думаю, будуть дуже задоволені не тільки діти, і батьки, тому що це дуже приємно отримати подарунки, де вперед день такого свята, як Святого Миколая. Тим часом діти також вдячні захисникам природи за привітання і подарунки. М'ячі, тенісні ракетки і інший спортінвентар стане в нагоді та, звичайно, найбільше тішать солодощі. Ну, звісно, потрібно ці спортивні різноманітні прилади, і м'ячі, і ракетки, бо в школі в нас їх не досить багато і вони ну, трохи старенькі. А от щодо солодощів, що скажеш? Ну, дітям, звісно, дуже приємно. Діти всі люблять солодощі. Я дякую їм, звичайно. Я вітаю всіх від всієї школи з святом, новорічними святами. І, я думаю, всім дуже приємно, що нам подарували так. Природоохоронці ж обіцяють опікуватися навчальними закладами області і далі адже розуміють, що їх робота зі збереження екології повинна починатися з дітей. Парахуємо!